Привіт, мої творчі друзі! Вітаю вас на своєму каналі AllaCraftDIY. Підписуйтесь, давайте дружити. Оце я вам показую, що в мене багато коробок <laughs> часом буває. І я так, щоб не викидувати, думаю, щось потрібно з них зробити. Оце розміщаю, не розміщаю, а розміщаю коло. Хочу зробити таку основу для віночка. Вирізаю її і також підготовлюю, вирізаю зайця і майбутні крашенки-писанки. Основу я змащую клеєм, це підійде П В А для цього, і приклею мішковину до зайця. А для майбутніх писанок-крашенок також я попередньо змащую клеєм, я приклею хлопкову тканину. Я думаю, що це можна легко замінити чи кольоровим папером, чи використати фетр для цього, чи зробити просто акрилом розмалювати, чи маркерами на ваш е, розсуд, скажімо так. Приклею і залишаю, щоб воно схватилося. От. Поки я буду чекати, я буду працювати над своїм віночком. А ні, брешу, <laughs> робимо бантик. Я складаю так в три рази і відрізаю тако трошки більше, ніж за половину, щоб потім це можна було закріпити цю основу і бантик тримався. І відрізаю ще дві смужки. Одну зав'язую таким вузликом, але не крепко, щоб це була у нас така гарна серединка у майбутньому. А друге, другу смужку доєдную до того, що ми склали попередньо, і зав'язую посередині. У мене була бічовка, то я її використала. Ви можете нитку чи будь-що. Ось так закріпляю та ось. Добре, закріпляю, відрізаю і нашу цю серединку. Тут же я за допомогою клею гарячого відрізаю лишнє, трохи забагато відрізала. І так гарненько складаю, щоб край не потім не заважав, був гарним. Можна таку основу використати, навіть зробити заколочки, чи коли подарунок якийсь робити на коробку, можна прикріпити. Бачите, так кінець я так заховала і приклеїла. І вже, ага, попередньо я ще зроблю такі, <laughs> відрізаю такі куточки, щоб края були такими гарненькими. І вже розподіляю гарно наш такий пишний бант.
Ось, краса. У мене є така, такий м'який папір. Він приходить <laughs> зазвичай з доставкою, щось пакують. Ну, він чистий, там просто його наповнюють коробки, щоб місце займало, якщо коробка велика, а зміст відправлення невеликий. І мені зазвичай така, о, викидати такий гарний папір. По-перше, я сама використаю, коли буду щось відправляти, а по-друге, можна використати ось так в крафті, чому ні? І виглядає досить прикольно. Я його так перекручую, перекручую, закріпляю клеєм і проходжусь так повністю навколо нашого такого кола. Тут не забуваю прив'язати шнурочок, щоб можна було за допомогою його повісити віночок. Як виявилось, згодом він мені сам не, не, не потрібен, але коли, не, коли він потрібен, то, то ти його зазвичай забуваєш. Але тут я <laughs> зробила. Приклеїлась наша тканина, тому виріза, відрізаємо лишнє. Ось так. Все, що ми приклеїли заздалегідь, відрізаємо лишнє. І тепер прикрашаємо наші писанки, писанки-крашанки. Використала таку, ну, як його правильно назвати, я забуваю цю назву. Я знаю, як вона називається правильно, ця ленточка, стрічка, але я забуваю. Ну, приклеюю. Ось ще хотіла бічовку, але потім згадала, що в мене є хлопкове кружево, мережево. І я ось так також його приклеюю, щоб вже так було по-нарядному. Ось. Так вже відрізала з запасом, що одне, що друге. І вже тоді приклею бічовку. Як правильно українською, не знаю, треба десь попитати, пошукати. Ось так обмотую, зав'язую бантиком і роблю три штуки майже однакові. Коралове я вирішила трошки зробити інше, тому що м, там стрічка така на краях біла смужка, тому я вже не використовувала хлопкове кружево, і ось така краса вийшла. Тепер а, я подивилася, я не планувала це робити, але подивилася, що крафтовий віночок і з мішковини цей зайчик, і воно трохи так може зливатися, тому я вирішила трошки підкреслити форму зайця і такою майже сухою кісточкою проходжусь по краям його, щоб була така, зробити на ньому більше акцент. Він став такий навіть симпатичніший. Тим, тим паче, що воно буде так перекликатися, да, у нас на, на писанках-крашенках там є трошки білі елементи, ось на зайці, і на смужці є стрічці, стрічці є біла полоска, тому воно буде так все гарно об'єднуватись.
Ось такий зайчик, <laughs> можна погратися в процесі. Прив'язую, наряжаю зайця, прив'язую йому бантик, щоб був у нас нарядний святковий. Як-не-як Великдень попереду. Ось і приклею зараз таким чином, що низ у нас буде під віночок, а вушка у нас будуть на віночку. Ось так гарно притримую, щоб схватилося. Ось. Вже красиво. <laughs> Тепер приклеюю наші писанки, крашанки. Вже мені, дивлюся, і так гарно. Але маю цвіточки, цвіточки, не цвіточки, я маю квіточки. І приклеюю трохи на зайця. Ось так. Та навколо наших писанок-крашанок. Тут же був такий творчий процес, тут навіть нема що коментувати, просто йду так, дивлюсь, де мені проситься, там листочок, сям листочок. В процесі знайшла там на квіточках таке було щось типу імітація моху, там я теж внизу потім прикріпляю. І так, дивлюсь, де квітка проситься, там я її приклеюю. Головне, щоб так завчасно зупинитися, щоб не, не забагато і не замало було цих квіточок. Тому такий процес, я вже вам так його зазняла майже весь, але в принципі там і так зрозуміло. Ось. Якщо нема квіточок, можна з тканини скрутити, думаю, такими смужками. Треба зробити ще один варіант, показати, як можна по-іншому зробити. Я зазвичай е, такий, як кажуть, сапожник без сапог. То в мене, я багато роблю всякого крафту, хендмейду, але зазвичай в мене такого декору, щоб вдома того, що я зробила, майже немає. <laughs> А це зараз знімаю відео, і в мене вже такий цей віночок я вже повісила на двері, так гарно, коли заходиш. Потім я зробила ще одного зайця, я вам покажу. На днях виставлю відео. Так, так він стоїть зараз на столі, я як гляну, ну думаю, ну така краса. <laughs> Раніше ніколи в мене не було такого пасхального декору чогось. А зараз так дивлюся і милуюся, що гарно так. Ну, заєць це справді мені дуже подобається, що зробила цю композицію. Через день-два я загружу, ви бачите. Ось.
Це купила квіточки в такому тріптовому магазині, ну це типа секонд-хенд, але більш вінтажний. І там буває часом хтось віддає е, матеріали для крафту, для поробок. То я буває часом дивлюся, знаходжу для себе якісь скарби. Ну, вони як матеріали нові, просто не використані, людям не потрібні, вони віддають. А вже в цих магазинах продають його. І це, і такі ці гарні квітки, такої гарної якості, я думаю, думала, щось таке зроблю потім. Думаю, не буду пускати на відео потім. Думаю, ну що ж, ну треба ж гарний вінок зробити. Думаю, ну ладно. Віддала, від серця відірвала. Але залишила одну розочку собі, тут немає розочок у наступному відео. Думаю, треба брошку зробити. Ось, так що від серця відірвала квіточки, але красу зробила. Ось. Тому гарна ідея з нічого зробити, да, таку красу. Мінімум, по мінімуму вкладень, коробки, які йшли, рахуй, на сміття. Так само ця бумага, що йшла для пересилки, зазвичай теж йде на сміття. А по факту зробили, да, такий гарний віночок. Трішечки додали стрічок, квіточок і ось гарно як. Як зараз стало в тренді давати речам друге життя. Тому ось у нас ця ідея як ніяк <laughs> підтримую цю ідею надавати друге життя речам. Сподіваюсь, вас також надихне це відео і ви зробите свої віночки чи щось в цьому стилі. Ось, сподіваюсь, стане вам у нагоді. Підписуйтесь, коментуйте, діліться враженнями. Буду рада прочитати.